Енергосистема працює дуже напружено, бо ви пам'ятаєте, що е, уночі в п'ятницю е, був потужний обстріл енергосистеми всієї України, у тому числі енергосистема, яка заживлює місто Харків, яка розташована у Харківській області. Було дуже багато руйнацій. Хочу сказати, що у нас е, були практично е, знеструмлене місто, але завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним службам, я дуже їм вдячний. Сьогодні ми відновили електропостачання. Так, є певні перебої, є певні скачки напруги, але тим не менш є світло і в оселях харків'ян. У мене була така дуже серйозна поїздка до міста Страсбурга. До речі, ми підписали там договор про партнерство з містом Страсбургом. Для нас це дуже важливо, політично важливо. Крім цього, я ознайомився з тим, як забезпечується теплопостачання, енергопостачання в цьому місці. І хочу сказати, що так, нам необхідно переймати цей досвід, який є. Ми домовилися, що нам е, передадуть проєктно-кошторисну документацію, бо для нас це дуже важливо, коли ми е, використовуємо альтернативні джерела для енергозабезпечення і теплопостачання. Е, так, у нас є можливості, у нас є потужності, е, як це зробити. Е, сьогодні йде вже робота щодо розрахунків, скільки це буде коштувати, і терміни, в які ми зможемо почати будувати таке підприємство. Так, це дуже важливо, і це новітні технології, які необхідно сьогодні використовувати і в місті Харкова, і по всій Україні.